Всім привіт! Сьогодні 13 серпня. Будемо здавати пшеничку. Так, що нам треба? Надо трактор прибрати. Конечно, і комбайн треба було прибрати, а то стоїть тут трішки не в тему. Бачите, ну, та, думаю, може, так машина під'їде. Будемо шнеком грузити. Знімемо оцю байду. Бензинчика треба залити, бо там вже геть немає. І, мабуть, трішки колеса попідкачувати, бо з прошлого року ніхто не качав їх. І будемо грузити пшеничку. У нас тут її небагато. Так, що нам треба? Бензинчика наточити. Наточить бензинчика. І трактор треба вигнати. Ну, блин, конечно, трошки да. Ну, не хочеться комбайн смикати. Якби на стартері, то завів би, а так, бля, пускачом. Щось не дуже хочеться. Ціна, короче, щось непонятно. В одному місці 5400, ну, це за фураж, а в другому 5300. І вроде б то після обід должна мінятися. І тільки, мабуть, в худшу сторону для нас. Будемо з обіду десь починати, бо водитель, короче, трохи зайнятий, і хлопці зараз теж на заробітках в другому місці. Так, добре, що є з чого точити. Бензин вроде б то є. Опа. Щось не біжить ніфіга, бля. Не пойму, бля, і бензин вроде б то є, чи не біжить. Чого воно? Ніхто не знає, що треба робити. Чого воно не біжить. Це капець. А як же мені бензину тепер наточить? От зараза. Короче, посидів з півчаса. О, і побігло. Бач, як хорошо. Йо пересете, бля. Сейчас все в ремні потече. Пиздець. Пиздець. Це пиздець.
Йоп, пересете. Так все хорошо починалось. Фільтр, получается, не попав. Бля, ще вроді б то й перевірив же ж. Вроді б то нормально було. Це капець, бля. Бо все-таки вирішив вигнати комбайн. І тут така жопа, бля. Так, ну добре, будемо витирати все тепер. Тече. Короче, 10 літрів масла почти витекло. Це капець. Повитирав, воно опять кинуло, надо тряпку. Та нехай потім виїдемо. Протрем. Це капець, конечно. Колись у мене вже така херня була. О, блін, надо ще той Жигуля прибрати, бо не проїдемо. О, це височенько піднімав. Так, Жигуля одігнали. Так, попробувати. Да. Важкувато, конечно. Ну. О, бля. Завоздушилось цей рульове. Капець. Та що ж це таке, блін? Що ж це таке? Чого воно завоздушилось? Може, масла мало? Так, масло вроді то нормально. А що воно не хоче? Гідравліка робить.
А рульова не хоче, та тут все таке було. О, все, працює. Получається, завоздушило. Подивився, короче, де подача йде. Трошки відпустив, і воно воздух так чувак, чувак, чувак. Потім як дало фонтаном. Відеречко був підставив. Тут на колесо поставив. Тепер працює. О, у мене щось поганенько включається все равно. Тут ангар не завалить. Так, ну, вроді то все крутиться, вертиться. Так, на ручнику стоїть, нікуди не котиться, а ну, буде бігти. О, та він і так не котиться. Ну, хай краще стоїть. Оце розказую їм історії різні, вони мене так уважно слухають.
Хороші такі слухачі. Саме головне, не перебивають. Бублик! Бублик! Бублик там тільки що виглядав. Вон. Боб. Іди теж послухай. Заходь давай. Ти куди? Бублик! Бублик! Ах ти ж паразит такий. Ну що, дівчата, ще розказувати вам історії? Ладно, буду я їм розказувати. Бо відвлікаюся, а вони хочуть послухати історії. Так, уже і вечір. <clears throat> Що ти там виглядаєш? А? Що ти виглядаєш? Тоже хоч, щоб тебе зняли, да? Ах ти ж собака такий. Короче, це такий у нас <clears throat> помощничок. Тут, виходить, в началі, бачите, густенько, а там уже, ну, більше розстояння витків. Бензина якби небагато йде. Я ніколи якби не засікав, скільки там, що там. Ну, якби небагато. Зараз те світло провести дуже дорого. У мене тут, ну, якби до мене сюди і не доходить 380. Дуже далеко треба його тягнути. Зараз оті там всякі розрішення, блін, поки підключать, то вже й не захочеться того 380. Скільки років без нього обходились. Воно то понятно, якби воно було, то, як кажуть, щось би придумали для нього. Оце таке. Так, що у нас там? Тут трошки з машини розсипалось. Ну і тут осталось, як кажуть, на розвід. Небагато. Оце таке. Получається, клейонку стелю, бо ніфіга не пойму. І дощів нема, якби не було ж. І виходить, десь вологу тяне. Получається, блоки, це ж навіть, ну, якби не бетон, а шлак. А бачите, що робиться? Чого воно, не пойму. Оце, короче, стелю клейонку. І іменно оце, ну отак. А те, що вже вище, те нормально лежить. Оце такі у нас діла. Що ти, бублик? Е? <laughs> Трошки пилячкою припаде, тоді ще повитираємо. Да, Бублик? Тепер як жатка високо піднята.
Получається, сьогодні отож перед тим, як вигнати, фільтр той грубої очистки прийшлось зняти. Знайшов кільце резинове, туди вставив, то вроді б то нормально. Так, ну що, на сьогодні все. Ми пораємося. Як кажуть, будемо працювати. Вже накосили, коровкам дали. Зараз прийдуть дівчатка, подоють, собачкам дамо та й будемо відпочивати. І котяра прибіг, всі до хазяїна, да? Бублик, ти що, йому в очі ганяєш, да? А. Надо тепер тут буде порядки наводити. Надо пісочка засипати, та хай впитається. І тут понаносив, тепер треба все розносити. Да, бабу? Ходять за мною як хвостики. Ну що, дякую за увагу. До наступних відео.